30 червня кожного року ми згадуємо нашу історію. Наша історія – це історія нашої станції, нашого колективу, наших співробітників. І в цей день хотілося б згадати, що 110 років тому назад був здійснений перший виїзд. За багато років функціонування станції було врятовано багато людей. В цей день хотілося б всіх привітати, згадати, хто працював, працює і вклав свою душу, своє життя для спасіння мешканців міста Києва і гостей нашого міста.
Народилось дитя, першим лікар його зустрічає і на руки бере, наче то його власне дитя, й супроводжує він те рум'яне беззахисне чадо кожен день, кожну мить, все життя, все життя, все життя.
Станции скорой помощи долгих лет жизни, хорошей, счастливой жизни, здоровья, добра, самоотверженности, работы на благо наших людей.
Желаю вам хороших вызовов, не очень тяжелых больных. И чтобы больные нас тоже понимали, так же, как и мы их понимаем.
Сходить сонце і заходить сонце, та й не сплять до ранку, до зорі наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі.
Самые лучшие поздравления, пожелания здоровья, счастья в личной жизни, в работе, успехов творческих, ну, всего, всего самого лучшего.
Хочемо привітати всіх колег, медиків з юбілеєм, побажати перш за все здоров'я, творчих успіхів у професії, гарного душевного колективу.
Лікарі, лікарі, так буває, коли ми здорові, ми про вас необачно забуваєм щасливий свій час. Та в хвилини важкі ми усе вам віддати готові, коли нас врятувати не може ніхто, крім вас.
Я с удовольствием поздравляю своих коллег с этим днем, с этим праздником. Желаю им всего самого наилучшего, чтобы им работалось хорошо, легко, чтобы они были счастливы от своей работы и были сами здоровы тоже.
Побажаю наснаги, як кажуть, і терпіння для роботи на швидкій допомозі.
Сходить сонце і заходить сонце, та й не сплять до ранку, до зорі. Наші ангели охоронці, лікарі, лікарі.
Я хочу привітати всіх з цією датою, побажати кріпкого здоров'я, от, трудового довголіття, благополуччя в родинах.
Щастя, добробуту і як побільше здоров'я, так як воно дуже необхідне для того, щоб ви могли допомагати іншим людям.
Лікарі, ви достойні купатися в славі. Лікарі, лікарі, ви достойні багатими будь. А якщо лікарів не шанують у власній державі, значить, хвора держава, в якій лікарі ті живуть.
Здоровья, счастья и хороших заработков нормальных. Так что человек, врач, фельдшер, медсестра, санитар ни в чем не ограничивали себя.
Чтобы это помнили, что есть такая профессия, очень нужная людям. Естественно, чтобы праздник был действительно праздником.
Сходить сонце і заходить сонце, та й не сплять до ранку, до зорі. Наші ангели охоронці, лікарі, лікарі, наші ангели охоронці, лікарі, лікарі.
Наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі.